Випадкові люди у владі не випадково думають і дбають тільки про себе. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять п'яте липня, четвер. І у четвер у мене програма «Нечистий четверг». Сьогодні в програмі «Нечистий четверг» я хотів би поговорити про ну, приховані канікули Верховної Ради. двадцять третього липня там були різні події, там намагалися і цими днями так чи інакше прийняти рішення стосовно заборони, прийняття закону про заборону фактично Московського патріархату в Україні. Там блокували, і не одна фракція блокували трибуну, не захотіли керівництво Верховної Ради винести на голосування цей законопроект, який був, якщо не помиляюся, там у жовтні дві тисячі двадцять третього року прийнятий у першому читанні. Бачите, скільки часу займає от це рішення, на мою думку, дуже необхідне. Ну, про це необхідне рішення поговоримо у суботу в програмі «Головна подія». А зараз давайте поговоримо, що як взяли, так закрили, перерву зробили в засіданнях. Ну, там різна інформація, що там передбачено пленарні засідання з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Ну, говорять, що реально буде двадцять першого серпня, ніби перше засідання Верховної Ради після цієї перерви. Тобто, фактично, ну, місяць канікул. Так, е, спікер парламенту Руслан Стефанчук вийшов і заявив, що мова не йде про жодні канікули, відпустки, що там все це наклепи, бо є робота не тільки в засіданнях Верховної Ради пленарних, але треба ще й працювати і на місцях, треба працювати в тимчасових комісіях і так далі і тому подібне. Але ну, хто ж йому повірить, Руслану Стефанчуку, якщо згідно соціологічного опитування, яке оприлюднила соціологічна служба Центру Разумкова, проведеного наприкінці червня, тобто місяць тому, уявляєте, я це, про це вже говорив, хочу ще раз нагадати, повністю довіряють спікеру парламенту всього-навсього два відсотки. два відсотки. Є така, ну, там, графа, скоріше довіряють там п'ятнадцять і п'ять відсотків. Тобто, ну, рівень недовіри взагалі там біля майже сорока семи відсотків, сорок шість і чотири, якщо не помиляюся, мінус. Тобто він може говорити все, що завгодно, ну, довіри нема. Ну і до самої Верховної Ради довіра також там по різним оцінкам вона коливається, умовно кажучи, від десяти, там двадцяти, можливо, навіть трохи більше, при всяких таких скоріше довіряю, чим не довіряю, таке інше, то можуть там набрати. Але реально довіри до Верховної Ради нема. І Верховна Рада демонструє, що дійсно немає що довіряти. Так, ну, виглядає, що вони понаднормово працювали, ночами засідали, цілими днями, вихідними, і дуже-дуже вони запрацювалися. Ну і втомилися від війни, бо вони всі закони приймають для війни. Я, звичайно, це сарказм, бо насправді вони би дійсно мали працювати день і ніч у вихідні для того, щоб приймати необхідні рішення саме для перемоги України. Але, на жаль, ну, вже давно Верховна Рада фактично втратила свою суб'єктність, так, як законодавча гілка влади. Вона виконує всі там забаганки, які йдуть, які йдуть з Офісу президента, всі розпорядження з вулиці Банкової. І це сумно насправді, але це не просто сумно, це і небезпечно і шкідливо для країни. І в цій ситуації от ця така перерва, ну, як на мене, вона просто вчергове демонструє, по-перше, що Верховна Рада є такою, яку потрібно переобирати, що ці люди, які прийшли у Верховну Раду, ну там переважній своїй більшості це є абсолютно випадкові люди, ну і взагалі там зараз такий певний хаос і безлад, про це і іноземна преса писала, зокрема. Ми про це також з вами говорили, The New York Times писала про те, що там безлад і так далі, вже нема цієї монобільшості, і змушена партія влади домовлятися з О П З Ж колишньою, тобто з тою проросійською партією, для того, щоб вони підтримували ті чи інші рішення, які голосуються. То ми бачимо, ну, реальне, я би так сказав, нехтування своїми обов'язками народними депутатами, в переважній, ще раз кажу, більшості, в першу чергу це безумовно стосується провладної партії, які от під час війни вони демонструють цій країні, ну і безумовно світові також, що війна для них це десь там, далеко. Безумовно, що є і народні депутати, які переймаються, які допомагають, які намагаються зробити все для перемоги України, але провладна політична сила, якщо можна назвати її політичною силою, вона, на жаль, демонструє, що вона далека від народу, від народу і від потреб народу, хоча називається «Слуга народу», але ми всі побачили, що ця партія «Слуга народу» перетворилася, ну, я навіть і не знаю, по великому рахунку в партію корупціонерів-мародерів. Там постійно щось їх ловлять на чомусь, вони постійно їх випускають, хтось там мандат складає і так далі і тому подібне. У цій ситуації, от з цими канікулами, ну, я не знаю насправді, якщо так далі буде продовжуватися, а я маю на увазі і ця ситуація з чинною владою, то нам, я, нам, нам ну, до перемоги йти буде дуже-дуже довго, і це буде дуже велика ціна цієї перемоги.
Зараз ідуть всі розмови про якісь там можливі перемовини з Російською Федерацією. Я вже вкотре наголошую, що, на мою думку, ну, якщо буде дійсно досягнути якесь там перемир'я, миру не може бути, це, ну, це апріорі. Я вже про це говорив, але от реально нам треба переобирати. Переобирати Верховну Раду, бо це абсолютно, як кажуть в народі, ну, не налазить ні на які ворота. Те, що вони виробляють, і те, як вони працюють в лапках. Напевне, там вже собі позамовляли відпустки, поїздки, відпочинки. Ну що ж, хочу, щоб український народ дуже уважно дивився, за кого проголосував, ну, та частина, яка проголосувала. І наступного разу все-таки думав е, про наслідки своїх уподобань і вибору. Бо ця ситуація, ну, наявно нам демонструє, що е, обирати владу через те, що хтось комусь не подобається і на зло, це абсолютно шлях в нікуди. Так, дійсно, якщо політик не подобається, не треба підтримати, але на зло обирати точно не можна. Не можна шукати е, менше гіршого від гіршого, тобто менш погане від поганого, без цього точно доброго нічого не буде. І ця ситуація, ну, яка зараз обговорюється в суспільстві, там, я сподіваюся, що все-таки це обговорення, воно, ну, змусить керівництво Верховної Ради не тільки почати роботу засідання, але й поставити на голосування цей закон про заборонення, про заборону Московського патріархату в Україні. Діяльність Московського патріархату в Україні — це обов'язково треба зробити. Треба багато інших речей приймати, і це також про це говорять і на цьому наголошують. Бо з моєї точки зору, ну, насправді, е, влада, вона якось так не зрозуміла, що в нас війна. І вони живуть, ну, в такій парадигмі, ну, мирного е, часу. Так, вони проголосували, продовжили воєнний стан, там, мобілізацію, це все зрозуміло, але це десь для когось, але не для них. І це абсолютно очевидно, і це видно, це видно неозброєним оком. Якщо вони цього не розуміють, ну, я не знаю, як їх можна назвати. Але якщо вони це розуміють і роблять це свідомо, ну, це шкідники. Це реально люди, які не роблять шкоду українській державі такими своїми діями. І роблять вони це свідомо, не хочу називати їх там ворогами, там потім час розбереться, хто там з них ворог, хто не ворог. Але, ну, ця ситуація точно допомагає ворогу. Ця ситуація з такою роботою, з такими підходами.
У будь-якому випадку, ще раз наголошую, дуже хочеться сподіватись, не знаю, марно чи не марно, що все-таки от суспільна реакція на такі дії керівництва Верховної Ради таки змусить їх, ну, не бути на канікулах, не бути в відпустках. Віриться в це мало, але все-таки певні сподівання є. А я сподіваюся, що ця влада, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і, хто ще не підписався, підпишетесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.